Ось такий лікувальний крем, за який ви запитуєте, у нас іде в двох варіантах. 100 грамовка, це ось такий, як я зараз вам показую, і 200 грамовка. 100 грамовка коштує 380 гривень, 100 грамовка 580 гривень. А ще є варіанти, коли можна отакий крем, і не тільки такий лікувальний крем, а любий інший товар отримати безкоштовно в подарунок. Це коли в компанії проходить спецакція. Вона у нас проходить два рази в місяць. І тоді можна отримати 5 товарів безкоштовно, не купонів, ніяких там талончиків, що з ними потім можна прийти і щось купити на них. Ні. Зразу ви вибираєте собі товар, який ви хочете купити, і до свого замовлення отримуєте 5 безкоштовних товарів, повноцінних товарів. Це можуть бути літрові гелі для душа, літрові бутилки з жидким милом, стиральні порошки, зубна паста, шампуні, без різниці, БАДи, без різниці, що компанія там дає, вона дає повноцінний товар, який коштує хороші гроші, але в акцію він іде безкоштовно в подарок. І навіть отакий крем теж буває в подарунках. І можна, наприклад, взяти шампунь, гель, засіб для посуди, яку постійно ми купляємо собі додому, але чуємо: дякуємо, приходьте ще. А тут зразу, як ви тільки вибрали своє замовлення, вам зразу компанія пропонує 5 товарів на вибір. І ви їх вибираєте і отримуєте товару не на 1000, наприклад, як ви вибрали, а на 3000. Тільки за цей товар ви заплатили всього 1000, тому що в період спецакції ви зробили замовлення. Якщо комусь цікаво, як економити гроші, як берегти своє здоров'я, тому що товар у нас іде органічний, екотовар на натуральній основі. І практично весь товар іде з лікувальним ефектом. Кому цікаво, пишіть, я вам розповім.